Вітаємо всіх в Міні-Агро. Сьогодні у нас відвантаження Булата 244-го Елічки. Так, це у нас тракторець на 24 кінських сили з КМовським двигуном 385 ВТ. Трьохциліндровий, повнопривідний, бокова куліса, підлога, ну, майже рівно, можна сказати. Ось такий от красунчик. Вал відбору потужності 540, також є 760, резина 6 на 16 передня, задня резина у нас 9,5 на 24. Посилена навісочка.
А ты меня снимаем?
Ні. <laughs> Ну, попав в кадр. Ось такий гарнесенький тракторець. Сьогодні приїхали, обрали, потестували, покаталися на ньому. Отже, вітаємо нових власників. А хто собі бажає трактора, приходьте на Коломийську 1А. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.